Привіт, друзі, 19 січня. Сьогодні з вами знову Клочок. рівно одна доба до інавгурації Дональда Трампа. Він уже прибув до Вашингтону і оселився в резиденції Білого Дому. Також стало відомо, куди він здійснить свій перший офіційний візит за кордон в якості обраного і вже інавгурованого президента. США. На інавгурацію зібрали 150 мільйонів доларів. Міністр оборони Німеччини Пісторіус вважає, що німецькі військові могли б взяти участь у гарантуванні безпеки демілітаризованої зони в Україні у разі припинення вогню. Ситуація в Німеччині змінюється дуже сильно на відміну від Варшави. І Німеччина також стурбована тим, що стане головним об'єктом атаки Дональда Трампа у тарифних війнах взагалі з усім світом. Ну а тим часом у Сполучених Штатах Америки соціальна мережа TikTok перестала працювати. Про це зараз максимально детально вам розповім, тому, будь ласка, підпишіться на канал і обов'язково поширюйте відео друзям та знайомим. Але прошу вас також долучитися до збору, який ми проводимо. Для 66-ї бригади. Ми вже зібрали практично майже 400 тисяч, із необхідних 450 000, залишилося зовсім небагато. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео, або ж за QR-кодами, які ви зараз бачите на моніторах. На ці гроші ми маємо придбати для хлопців добротний позашляховик. А тепер, друзі, до Новин конкретніше і детальніше. Соціальна мережа TikTok перестала працювати в Сполучених Штатах Америки на вимогу чинного законодавства, яке було ухвалено там минулого року, і вимогу Верховного суду Сполучених Штатів Америки, який відхилив апеляцію власників TikTok і сказав, що ця соціальна мережа працювати точно не буде. І її відключили. Користувачі додатку зустрічають повідомлення такого змісту. Маю на увазі зараз у США. Принцип, якщо ви через VPN зайдете у мережу інтернет і спробуєте відкрити Тікток, ви також побачите таке саме повідомлення. А саме, вибачте, Тікток зараз недоступний. У США набув чинності закон про заборону TikTok. На жаль, це означає, що зараз ви не можете користуватися цією мережею, але далі вони пишуть. Нам пощастило, що президент Трамп зазначив, що він буде працювати з нами над рішенням відновити TikTok, як тільки вступить на посаду. Будь ласка, залишайтеся з нами. І справді Дональд Трамп прихильно виказував свою позицію по відношенню до цієї сцені мережі, і TikTok навіть профінансує сьогоднішню вечірку для Трампа частково на 50 тисяч доларів. Це не так то й багато, але, як на мене, і не дуже мало. І загалом на інавгураційні заходи Дональд Трамп зібрав неймовірно велику цифру за даними видання Вашингтон Пост, інавгураційний комітет обраного президента США Дональда Трампа після його перемоги на виборах з листопада 2024 року зібрав понад 150 мільйонів доларів. Вони разом із дружиною Меланією Трамп вже прибули до Вашингтону і поселилися у гостєвій резиденції Білого Дому. Початок офіційних урочистостей з нагоди інавгурації Трампа вже заплановано на сьогодні на 19-ту годину. Ну а сама інавгурація буде відбуватися 20 січня у Вашингтоні. Видання Вашингтон Пост пише дослівно наступне з уряду на те, що Трамп повертається знову таки в овальний кабінет. І мені видається ця теза дуже дуже красномовною і промовистою. Новобраний президент Дональд Трамп повертається до Вашингтона з тріумфом його судові справи позаду. Керівники корпорації з'їжджаються до Марлаго, щоб зустрітися з ним. Його інавгураційний комітет зібрав рекордні суми грошей на церемонію в понеділок, а республіканська партія. Тепер повністю під його контролем. Я скажу, друзі, відверто від себе, справді заперечити всі ці пункти неможливо. Дональд Трамп дійсно отримав перемогу дуже колосальну, що стосується і його бізнес-справ, гроші йому всі зносять. Ну, звісно, це не означає, що йому в кишеню їх кладуть, але у експертів є зауваження щодо того, як формується фонд інавгураційний кожного новообраного президента. США. він фактично. Позлишив позаду всі свої судові процеси, навіть останнє рішення суду, яке було йому оголошено, не передбачає якогось конкретно тюремного сроку ув'язнення і так далі. За великим рахунком, Трамп сьогодні справді на коні, білий пухнастий, але чи буде його такою політика, поки що невідомо. Буквально кілька слів про ці самі 150 мільйонів доларів. Які власне він зібрав на інавгурацію? Ці пожерти включають 1 мільйон доларів від таких технологічних компаній, як Microsoft, Google, Meta і Uber, також 1 мільйон доларів від Boeing і Lockheed Martin, згідно із заявами самих компаній. І 40 приватних осіб і компаній, які публічно повідомили про пожертви на інавгурацію Трампа. Понад 60% не робили пожертви наврації Трампа у 2017 році. Коло прихильників його розширюється. Ну, хоча я скажу не коло прихильників, а коло тих, хто став справді його побоюватися. Перший навраційний комітет Трампа за часів його першої каденції зібрав близько 107 мільйонів доларів, тоді як комітет Байдена близько 62 мільйонів доларів у 2021 році. Але. Заради правди зауважу, що інавгурація Байдена відбувалася якраз під час пандемії коронавірусу, і його комітет тоді обмежив пожертви до 500 тисяч доларів для приватних осіб і 1 мільйона доларів для корпорацій. США загалом то нічого такого дивного і крамольного немає, якщо ви жертвуєте на інавгурацію новообраного президента США. Це звична практика, але як я зауважив вище. То у багатьох експертів є зауваження щодо самого фінансування виборчих кампаній, і вони нарікають на нечіткі правила щодо них. Ну а тепер, друзі, я думаю, що ці правила взагалі будуть переписуватися. Дуже хотілося б, звісно, що хоча б робилося це в цивілізаційний спосіб, а не так, як сказав Трамп, що я подумаю, що робити із мережею TikTok. і не згадав про рішення Верховного суду Сполучених Штатів Америки. І чимало таких рішень, як на мене, будуть. Дуже-дуже суперечливих. Очікується, що сама інаугурація президента США відбудеться у понеділок у приміщенні, а не на вулиці через небезпечно низькі температури. Прогноз погоди на понеділок у Вашингтоні показує, що там може бути ну, можливо 5-7 градусів морозу. Це, в принципі, не так, то і дуже холодно, але обіцяє сильний вітер. Тім я вбачаю, що Дональд Трамп ухвалив таке рішення про в приміщень не тому, що він побоюється холоду, а швидше за все з питань безпеки. Певно, йому радили наполегливо його охоронці, зважаючи на те, що нібито замахи на його життя були вже в період навіть виборчої кампанії. Ну я думаю, що і нині, враховуючи те, що біля Білого Дому проходить багатотисячний мітинг проти політики Трампа, можуть бути ті, хто не бажає, щоб він продовжував свою каденцію. З 2025 по 2029 рік видання Wall Street Journal повідомляє про те, що Дональд Трамп хоче відвідати Китай впродовж наступних 100 днів після своєї інавгурації, і пишуть, що візит Трампа може відбутися вже найближчими місяцями. Тут риторичне запитання: до кого Трамп полетить першим: до Путіна чи до Сінзінпіна. Хоча, як пишуть журналісти, то вже проведено попередні переговори між командою СІ та командою Трампа про цю зустріч, і не виключено, що Сі прилетить до Вашингтона. Але от чи прилетить Путін туди, я маю чесно кажучи сумнів, і мені справді доволі цікаво буде поспостерігати за тим, які ж контакти будуть найпершими Дональда Трампа на посаді президента, тому що він же заявляє про необхідність припинення російсько-української війни. Справді, умови її припинення можуть бути не дуже прийнятними для України, і про це чим далі, тим більше говорить моїх колег. Але те, що спочатку справді він може зустрітися із Сіньзінпіном, у мене, чесно кажучи, сумнівів, практично немає. Майже немає. Буду робити дуже обережно свої прогнози. Бо, за великим та рахунком, на ситуацію, яка нині є на фронті в Україні. Більше за все впливає дійсно Сінцінпін. Він може або обмежити е, спроможності Росії, або їх зберігати такими, як є, в тому числі і через Північну Корею. Тому справді візит і контакт Трампа і Сінзінпіном, як на мене, дуже і дуже важливий. Одним із основних факторів припинення російсько-української війни є не просто припинення вогню і досягнення перемир'я, про що зараз дуже багато говорять в пресі, а і в тому числі забезпечення сталості миру. На думку Трампа, на його навіть переконання, цю сталість мають забезпечувати миротворчі війська, які мають бути сформовані із військ Великої Британії та країн-членів НАТО, які в тому числі є членами Європейського Союзу. Але далеко не всі країни виказують свою прихильність до такого проєкту. Ну, принаймні, вони мовчать, воліють не долучатися, аби не витрачати гроші, тому що саме фінансова сторона сьогодні лягає чомусь великим тягарем на економіку Європи. Хоча Сполучені Штати Америки відносно легко виділяють величезні гроші на свою оборонку впродовж уже десятків років і забезпечують цим самим і безпеку для Європи. Заради правди, Трамп правий, коли говорить, що ви повинні самі мається на увазі зараз європейці платити за свою безпеку. І от буквально вчора міністр оборони Німеччини Борис Пісторіо сказав, що вважає, що німецькі військові могли б долучитися до миротворчої місії для гарантування безпеки демілітаризованої зони в Україні у разі припинення вогню. Він сказав наступне дослівно – це буде обговорюватися тоді, коли настане час. Ми є найбільшим партнером НАТО в Європі, тому очевидно, що ми будемо відігравати певну роль і повинні взяти на себе відповідальність. Нагадую, друзі, що буквально вчора Ангела Меркель, вже колишня канцлер Німеччини, зробила дуже резонансну заяву і наголосила на тому, що. Україна має бути членом північно-атлантичного альянсу, і вона за те, аби зберігалася євроатлантична співпраця і Сполучені Штати Америки. На її думку, не повинні виходити з північно-атлантичного альянсу. Ну, Трамп думає дещо по-іншому. Пісторіч, в свою чергу, повідомив, що найближчим часом збирається поїхати до Сполучених Штатів Америки, щоб поспілкуватися знову призначеним міністром оборони США і поговорити, звісно, про безпеку. Але на правду кажучи, то Дональд Трамп не дуже прихильно ставиться до цієї країни, і Німеччина перебувала під ударом міста часів його першої каденції і буде перебувати під ударом і Надалі. І в цій частині, згадуючи слова Фрідріха Мерца, кандидата на посаду канцлера Німеччини, який він буквально виголошував днями, про те, що Дональд Трамп дуже прогнозований, я, звісно, можу поділяти його думку. Бо, до прикладу, міністр економіки нинішній у Федеративній Республіки Німеччини Роберт Габек заявив, що Німеччина стане головною європейською мішенню торгівельних тарифів. Президента США Дональда Трампа, як тільки він вступить на посаду, виступаючи на передвиборчому мітингу зелених у Мюнхені, Габек заявив, що країна ЄС із найбільшим торгівельним профіцитом зі Сполученими Штатами Америки це Німеччина, і це є скалкою в оці Дональда Трампа. Ну так само, Німеччина була скалкою в оці Трампа і. Ще раз наголошую за часів його першої каденції. Тому справді Німеччині буде непросто. Але те, що не завдячуючи супереситуації, Німеччина починає говорити про необхідність посилення НАТО, долучення України до НАТО аби зберегти її незалежність це слова Ангели Меркель. І це на секундочку не просто так сказано. Мені це е, говорить про те, що є надія, що країни Європейського Союзу все ж таки будуть більш Рішучіше підходити до питань фінансових витрат на оборонки і будуть краще допомагати Україні, особливо на тлі того, що Дональд Трамп не дуже поспішає це робити. Ну, принаймні, друзі, все ж таки залишилося буквально пару днів, і ми побачимо перші заяви Трампа, що стосується його геополітики, уже в якості повноцінного президента Сполучених Штатів Америки. Щодо миротворчої місії, то окремі країни виказують або категоричну прихильність до цього проекту, або заперечують участь у ньому. Нещодавно прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запевнив, що Лондон готовий зіграти повну роль у можливій миротворчій діяльності в Україні, хоча наразі не бачить такої перспективи. Дуже обережні заяви. Італія також прихильно виказувала думку щодо участі в миротворчій місії. Міністр оборони ж Польщі Владислав Косиняк-Камиш виключив взагалі відправлення миротворців в Україну після війни з Росією і заявив про те, що цим мають займатися інші країни НАТО, тому що у рамках НАТО має бути більший розподіл тягаря і диверсифікація, натякаючи на те, що Польща дуже багато робить для північно-атлантичного альянсу. Хоча, як на мене, це не так. Втім, є одна ще одна примітна заява від кандидатів на посади в президенти Польщі я нагадую, що вибори президентські в Польщі відбудуться 18 травня 2025 року. Це буде перший тур. Кандидат у президенти від керівної громадянської коаліції, нинішній мер Варшави, Рафал Шасковський, заявив, що Польща і європейські країни мають виділяти на оборонку 5% ВВП. Ну такий собі пас донат до Трампу мовляв, дивіться, я ж підтримую вашу політику. Сподівання певне на те, що Трамп підтримує. Кандидата від громадянської коаліції на посаду президента, що я чесно кажучи, не виключав би. Так, от Шасковський сказав, що ми повинні продемонструвати Путіну, що ми готові до будь-якого сценарію. Тому що це є стримуючим фактором. Путін розуміє лише мову силу, і саме тому ми діємо таким чином і будуємо ці укріплення. Він давав такий коментар в контексті пояснення, для чого Польща будує на східних кордонах фортифікаційні спорудження, але в тому числі вона будує їх і на кордонах з Україною, не лише з Польщею та Росією в Калінірадській області. І на завершення, друзі, вам повідомлення з Близького Сходу і Східної Азії. Ізраїльські військові почали виводити війська з центру Рафаха. Про це пише Аль-Джазіра і нагадує, що місто розташоване на півдні сектора Газа поблизу кордону з Єгиптом. Там справді досягнуто домовленостей про перемир'я, те, що ймовірно очікує нас, на Бажання Трампа, скажу так, бо справді зараз цю ініціативу найбільше просуватиме Трамп. Ну, принаймні, такі заяви його були. Хамас, як вже виявляється, передав таки Ізраїлю список заручників, яких має звільнити сьогодні, мова йде про трьох заручниць. Угода про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом набула чинності. Про це повідомила канцелярія Бенаміна Нетеньяху і оголосила, що. Режим припинення вогню набирає чинності об 11 годині 15 хвилин за місцевим часом, який співпадає також із Київським. Очікується, що впродовж буквально півгодини після старту цього перемир'я в сектор газу буде направлена гуманітарна допомога. В той час палестинці вже святкують закінчення війни, а от в Ізраїлі святкування такого нема. Нетанях у свою чергою заявив, що це лише перший етап угоди про звільнення заручників. І наголосив на тому, що це тимчасове припинення вогню і акцентує, що і президент США Джозеф Байден, і новообраний президент Дональд Трамп підкреслили, що Ізраїль може повернутися до бойових дій в Газі, якщо наступні етапи угоди не будуть реалізовані, і запевнив, що США нададуть достатньо зброї, щоб удар був ще сильнішим. Ну, принаймні, навіть от в процесі отримання списку заручників, яких мають звільнити. А я ще раз наголошу, мова йде поки що лише про трьох заручниць, яких мають звільнити сьогодні. То якраз в цей період ще відбувалися атаки авіації Ізраїлю по сектору Гази. І як відомо, друзі, було раніше міністр нацбезпеки Ізраїлю Ітамар Бен-Гвір погрожував, що якщо буде підписана угода, він залишить свою посаду, і він таки пішов у відставку у знак протесту проти угоди з Хамас. Не всі однозначно сприймають підписання цього перемир'я в самому Ізраїлі, розуміючи, що небезпека для Ізраїлю залишається. Але Трамп прозвітує, що війни немає. Схожа ситуація буде, друзі, і в Україні. Але я вбачаю, що процес справді рухається до підписання якоїсь угоди про перемир'я. Питання лише в часі, коли це може відбутися. І до подій в Східній Азії: 44 тисячі прихильників Юна вийшли на вулиці Сеула. Вони влаштували погрому суді. Ви знаєте, що Юн Сокйоля, президента Південної Кореї, арештували з другої спроби, і в суді йому обрали запобіжний захід. Натомість розлючений НАТО пробився крізь поліцейські засліни і вирвався на територію суду. Вони почали бити шапки і змогли навіть проникнути всередині будівлі, де також трощили меблі, скло за допомогою вогнегасників та інших підручних засобів. І кричали президент Юн Сук Йоль. Що мені вказує на дуже небезпечну тенденцію саме в цій країні. Протистояння, яке може перерости навіть і в громадянську війну, що може бути дуже цікавим як для Північної Кореї, так і для Китаю. За цим усім, друзі, слідкую. Тому, будь ласка, залишайтеся на каналі, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, обов'язково коментуйте, проявляйте активність під відео, це допомагає. Підіймати перегляди на youtube платформі і більше тоді ваших друзів і знайомих знатимуть правдивої інформації. Дякую ще раз, що ви були зі мною. Долучайтеся до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь Все буде Україна.